У першому відео ми з'ясували, що неоліт, який дослівно перекладається як «новий камінь», був третім та останнім етапом кам'яного віку. Сьогодні поговоримо про неолітичну революцію. Зазвичай, коли ми згадуємо слово «революція», наша уява вимальовує виступ, найчастіше озброєний проти влади. А революція не завжди означає те саме. Ось в неоліті якраз відбувся не бунт хоробрих мисливців на мамонтів проти тиранії племінних вождів. Зовсім ні. В неоліті відбулася так звана науково-технічна революція. Це швидкий розвиток технологій. І знову уява малює дивну картину. Печерні науковці в білих халатах готують науковий прорив – суперсучасну кам'яну сокиру. Насправді в ті часи науковців ще не існувало. Всі відкриття робили звичайні люди і, мабуть, здебільшого випадково. Але це не робить ці досягнення менш важливими. Серед неолітичних відкриттів є кераміка. Так, звичайні горщики були винайдені ще в кам'яному віці. Найважливіше неолітичне досягнення – винайдення відтворюючого господарства. Це коли людина не збирає продукт у матінки природи, а вирощує його сама. Саме цей тип господарства зробив можливим створення цивілізації. Привласнююче господарство не мало стабільності. Прадавні мисливці-збирачі залежали від того, чи вдасться підстрелити сьогодні якусь антилопу і знайти гриби. Скотарі та землероби неоліту, на відміну від них, вирощували їжу самі і залежали від примхів природи значно менше. Звичайно, і вони страждали від посух і природних лих, але ж все ж таки відтворююче господарство було надійнішим за привласнююче і навіть дозволяло накопичувати продукти. До речі, ви звертали увагу на те, що ми говоримо мисливці-збирачі через тире, а скотарі та землероби через та. Як ви вважаєте, чому? Саме тому, що в неоліті відбувся перший суспільний поділ праці. Це розподіл людства на тих, хто вів осілий спосіб життя, і тих, хто кочував зі своїми стадами, займаючись скотарством. Звичайно, ще залишались людські племена і спільноти, які продовжували займатися охотою і збиральництвом. Ще один важливий винахід – це свердління. Що, невже ще тоді з'явилися ті жахливі сусіди з дриллю, які, яким терміново потрібна дірка у стіни о п'ятій ранку?
Ну, не зовсім так. По-перше, дріль – це вже сучасний винахід, а в той час свердлили примітивними інструментами, які працювали на м'язовій силі, і свердлили не стіни, а каміння для створення інструментів, наприклад, кам'яних сокирок. Праісторичні часи закінчуються тоді, коли розпочинаються історичні. Безперечно, це логічно. А якщо серйозно, праісторичні часи закінчуються з винайденням писемності і появою першої цивілізації в Месопотамії приблизно за чотири тисячі років до Різдва Христового. Але про це вже у наступному відео. Підписуйтесь на наш канал і чекайте продовження.